В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». шістдесят дев'ятою сесією Рокитнянської селищної ради восьмого скликання, що відбулася двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в адміністративному приміщенні під головуванням секретаря Рокитнянської селищної ради Юрія Шимченка, розглянуто вісімдесят два питання порядку денного. На початку сесійного засідання депутати заслухали звіти старост одинадцяти старостинських округів. Вони вже оприлюднені на офіційному сайті Рокитнянської селищної ради. Вирішено звіти старост взяти до відома, а старостам забезпечувати виконання обов'язків, визначених положенням про старосту Рокитнянської селищної ради. Внесено зміни до структури та штатного розпису Рокитнянської селищної ради та її виконавчих органів. П'ять питань порядку денного було приурочено розгляду питань культури, культурного, молодіжного і спортивного середовища. Зокрема, затверджено зміни до програми охорони та збереження об'єктів культурної спадщини на території громади та три звіти про виконання комплексної програми підтримки та розвитку молоді громади «Молодь Рокитнянщини», заходів програми підтримки та розвитку культури у дві тисячі двадцять четвертому році в громаді, програми охорони та збереження об'єктів культурної спадщини на території громади у минулому році. Звітуючи про виконання заходів програми підтримки і розвитку культури Рокитнянської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки, у дві тисячі двадцять четвертому році начальник відділу культури, молоді та спорту Рокитнянської селищної ради Алла Нечепоренко, зокрема, сказала.
В нашій громаді є сорок два, сорок два заклади культури. Сюди входять будинки культури, клуби, бібліотеки та музична школа. Музична школа до цієї програми не входить. Є двадцять одна клубна установа і сім колектив, сім аматорських народних колективів, п'ятдесят два, всього п'ятдесят два аматорських формування.
Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року клубні заклади працювали відповідно до плану. Всього у минулому році було проведено триста шістдесят один культурно-масовий захід, і кількість відвідувачів цих клубних установ склала близько двадцяти дев'яти тисяч осіб. Минулого року також відбулося сімнадцять, відкриття сімнадцяти меморіальних дошок загиблим воїнам нашої Рокитнянщини. Працівники клубних закладів брали участь у семи обласних заходах. В умовах воєнного стану у нас було проведено дев'ятнадцять траурних церемоній прощання із загиблими воїнами Рокитнянщини. Також у нас є рекордсменка України з багатошарового витинання, це Юрківська Анжела Володимирівна. Вона отримала рекорд України минулого року. Досягнення є. Кошторисом на дві тисячі двадцять четвертий рік по загальному фонду для утримання будинків культури та клубів було затверджено видатків на суму шість мільйонів дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч сімсот гривень. Фактичні видатки склали шість мільйонів чотириста дев'яносто п'ять тисяч. З них на виплату заробітної плати та нарахування було використано чотири мільйони п'ятсот дев'яносто одна тисяча сімсот гривень. На оплату енергоносіїв один мільйон чотириста дев'ять тисяч триста гривень. Інші видатки склали чотириста дев'яносто чотири тисячі. В минулому році за, програм... за цією програмою розвитку культури на участь у обласних, районних та всеукраїнських заходах громади було використано двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Будівництво, реконструкція і капітальні ремонти будинків культури впродовж дві тисячі двадцять четвертого року не проводилися. Лише проводилися поточні ремонти у сільських будинках культури та клубах, на що було використано вісімдесят шість тисяч гривень. Творчі колективи наших клубних закладів також проводили дуже багато благодійних концертів, кошти з яких було передано на підтримку Збройних сил України. І всього було передано шістдесят сім тисяч гривень. Бібліотечна мережа, мережа складає двадцять бібліотек в нашій громаді. За минулий рік було проведено ними, бібліотекарем, працівниками бібліотек, шістсот сімдесят три різноманітних заходи. Кошторисом на дві тисячі двадцять четвертий рік по загальному фонду для утримання бібліотек було затверджено видатків на суму чотири мільйони п'ятсот двадцять одна тисяча сімсот гривень. Фактичні видатки склали чотири мільйони чотириста шістдесят чотири тисячі чотириста гривень. На виплату заробітної плати та нарахування було використано чотири мільйони п'ятдесят дев'ять тисяч гривень, на енергоносії двісті двадцять одна тисяча вісімсот гривень. Інші видатки склали сто вісімдесят три тисячі сто гривень.
Депутати прийняли рішення про передачу в оренду шляхом проведення аукціону нерухомого майна та про передачу в оренду нерухомого майна без проведення аукціону, що належить до комунальної власності громади. Вирішено прийняти у комунальну власність громади пам'ятник та інтерактивний медіа «Сітілайт» пам'яті нескорених і закріпити їх на праві господарського відання за комунальним підприємством «Рокитне благоустрій».
Внесено зміни до відповідного рішення селищної ради про встановлення місцевих податків і зборів на території Рокитнянської селищної ради. Затверджено звіти про стан виконання ще трьох програм: програми підтримки військовослужбовців, членів їх сімей та членів сімей загиблих військовослужбовців, програми соціального захисту громадян «Турбота» та програми фінансового забезпечення з надання пільг з оплати послуг зв'язку, компенсації за пільговий проїзд окремих категорій громадян та інших передбачених законодавством пільг. Доповіла з цих питань головний бухгалтер відділу охорони здоров'я та соціального захисту населення Рокитнянської селищної ради Тетяна Погасій.
По програмі «Турбота» було заплановано видатків в сумі два мільйона дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. З них використано два мільйона дев'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень. А саме п'ятдесят тисяч гривень – допомога на поховання громадянам, які не досягли пенсійного віку, двадцять п'ять чоловік, матеріальна допомога, які опинились в складних життєвих обставинах, два мільйона п'ятсот дванадцять тисяч триста шістдесят вісім чоловік, лікування жителів з діагнозом му-, муковісцидоз шістдесят тисяч гривень, один чоловік, матеріальна допомога особам, які постраждали внаслідок надзвичайної ситуації, пожежі, стихійного лиха сто сімдесят тисяч гривень, дванадцять чоловік, надання потребуючим верствам населення пасхальних виробів дв-, е, дві тисячі триста шістдесят вісім гривень, шістдесят чотири чоловіка, одноразова допомога внутрішньо переміщеним особам сто дев'яносто п'ять тисяч гривень, е, тридцять дев'ять чоловік.
Затверджено зміни до програми громадського здоров'я, розвитку та оновлення матеріально-технічної бази Рокитнянського центру первинної медико-санітарної допомоги, програми підтримки сім'ї, забезпечення прав дітей на оздоровлення. Затверджено звіт про виконання заходів програми соціального супроводу сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Також затверджено звіт про виконання заходів програми фінансової підтримки військових частин, підрозділів Збройних сил України, центрів комплектування та соціальної підтримки, інших підрозділів Сил безпеки і оборони на дві тисячі двадцять четвертий рік у новій редакції. Розглянуто блок земельних і фінансових питань. Доповідаючи з фінансових питань, начальник фінансового управління Людмила Горобець зазначила, що невдовзі у громаді буде придбано ще один шкільний автобус.
В державному бюджеті двадцять п'ятого року передбачені субвенції на придбання шкільних автобусів. Для відділу освіти, для перевезення учнів нам передбачений один, е, шкільний автобус, придбання одного шкільного автобуса. І, е, відповідно до цього, до цієї постанови наша участь, е, повинна бути в частині співфінансування щодо придбання даного автобуса. І наш розмір тридцять п'ять відсотків від вартості автобуса.
Депутати вирішили спрямувати на потреби громади вільний залишок коштів, що утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року в сумі три мільйони двадцять вісім тисяч п'ятсот гривень.
На ваш розгляд виноситься рішення про використання спрямування вільного залишка, який склався загального фонду, який склався на перше січня двадцять п'ятого року в загальній сумі три мільйона двадцять вісім тисяч п'ятсот. Це, ці видатки направляються і на загальний фонд, і на спеціальний. А саме, по головному розпоряднику відділу культури, молоді і спорту тридцять дев'ять тисяч вісімсот на заробітну плату, по головному розпоряднику бюджетних коштів відділу охорони здоров'я і соціального захисту двісті шістдесят тисяч на заробітну плату, по головному розпоряднику бюджетних коштів Рокитнянська селищна рада мільйон сто шістдесят чотири чотириста. Це на виконання заходів підтримки сім'ї, забезпечення прав дітей та оздоровлення, на придбання путівок та підвозу дітей. По головному розпоряднику, е, бюджетних коштів фінансового управління Рокитнянської селищної ради мільйон п'ятсот шістдесят чотири триста, з них на заробітну плату з нарахуванням двісті чотири триста і на співфінансування для придбання шкільного автобусу мільйон триста шістдесят. Дані суми будуть враховані при внесенні змін до бюджету.
З цих та інших питань порядку денного прийняті відповідні рішення, які будуть оприлюднені на офіційному сайті Рокитнянської селищної ради. Того ж дня відбулося засідання виконавчого комітету Рокитнянської селищної ради. Члени виконкому погодили проведення мирних зборів громади у селі Телешівка. Розглянули питання про закінчення опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року в населених пунктах Рокитнянської селищної ради.
Пропонується завершити комунальне підприємство «Рокитне тепломережа» закінчити опалювальний період для споживачів теплової енергії незалежно від реалізаційно-правових форм та форм власності, в тому числі на об'єктах соціальної інфраструктури, включаючи заклади загальної середньої освіти, окрім закладів охорони здоров'я, з тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Закінчити також тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року опалювальний період в адміністративних приміщеннях Рокитнянської селищної ради і встановити завершення опалювального періоду для населення, яке проживає в приватних і багатоквартирних житлових будинках на території Рокитнянської селищної територіальної громади з п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За необхідності продовжити опалення закладів охорони здоров'я та закладів соціального захисту, закладів дошкільної освіти згідно з заявами керівників таких установ узгоджено з Рокитнянською селищною радою.
Також розглянуто питання про схвалення змін до програми розвитку Рокитнянського трудового архіву на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки. У центрі уваги членів виконавчого комітету були питання щодо можливості призначення опікунів, про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами та затвердження відповідного протоколу засідання комісії з питань надання матеріальної грошової допомоги військовослужбовцям, які брали, беруть участь у захисті України, членам їх сімей та членам загиблих військовослужбовців. Шведська спілка ковалів Union for Ukrainian Smeder Utan Gränser, представники котрої нещодавно з доброчинним візитом побували на Рокитнянщині, передала для українських військових шість автомобілів. Частину автівок за участі шведських партнерів вже доставлено на передову.
На сьогоднішній день е, у нас е, з'явилися наші старі друзі. Приїхали на Рокитнянщину е, люди, які з перших днів цієї повномасштабної війни допомагали нам.
Today we have our old friends from Sweden, from the first days of this war.
Це шведська спільнота, е, яка об'єдналася іменно ковалі.
You've been helping us. They're from Sweden,
Ковалі шведські зробили групу, і після цього, як вони її зробили, е, вони плідно працюють в напрямку озброєння е, наших Збройних сил автомобілями в основному.
the Black Blacksmith Company together. And they help us to arm us.
Е, Ми співпрацюємо з певними е, доволі серйозними підрозділами.
We cooperate with serious
У нас співпраця налажена, і сьогодні, зараз ми вже відсюди стартуємо на фронт.
army.
Хлопці хочуть побачити своїми очами, е, що робиться, яка потреба.
And today we're gonna go to the front line, and they want to see it by their own eyes.
Е, Щоб про них е, щось сказати, то це треба говорити дуже довго. Це супер-мега круті люди.
Слово шведським колегам Юрія Виродова.
Well, you're cool guys too. And uh, we will uh, continue to help.
Ви теж круті.
Uh,
Ми, по- ми продовжимо допомагати вам,
uh, we will continue to help until this is over.
поки війна не закінчиться.
Yes, we are standing behind you all the way.
Ми с- стоїмо позаду вас, допомагаємо вам на протязі всього шляху і будемо допомагати.
Just tell us what you need and we will fix it.
Просто говоріть, що вам потрібно, і ми вирішимо цю проблему.
Шведська ковальська спілка створена на початку повномасштабного вторгнення в Україну. Самі ж ковалі познайомилися з керівником приватного підприємства «Кузня Росич» Юрієм Виродовим більше десяти років на фестивалі ковалів в Івано-Франківську і з того часу підтримують з рокитнянцями дружні стосунки. Війна в Україні не залишає шведських ковалів байдужими до подій, що відбуваються. Допомога автомобілями – не перша суттєва підтримка українців. Спочатку це була гуманітарна допомога, памперси, дитяче харчування, інші необхідні речі. А далі пріоритети були зроблені на підтримку наших захисників автомобілями і медичними препаратами. Цього разу ковалі Людвіг й Ульф вирішили приїхати в Україну, щоб на власні очі побачити, як живе європейська країна в умовах війни. У Рокитному шведи поспілкувалися з Юрієм Виродовим та працівниками його підприємства, ознайомилися з роботами майстрів кузні «Росич», що встановлені в центрі селища, та продовжили свій шлях разом з українськими волонтерами до прифронтової зони. Шведські автомобілі, а вони якісно підготовлені до експлуатації в умовах війни, отримали ті, хто реально бере участь у бойових діях на Курському, Покровському, Куп'янському напрямках. Спільна праця дає добрі результати. За словами волонтера Юрія Виродова, безпосередньо його волонтерською групою на фронт вже доставлено вісімдесят автомобілів, і дуже приємно, що шведські ковалі приєднуються до цієї місії, за що всім разом велика подяка від наших захисників. Ще одна приємна новина. Людвіг Одман, котрий попередньо вже побував в Україні і бачив наслідки окупації Бучі й Ірпеня, подарував громаді свою книгу малюнків на військову тематику в Україні. Особливість цього художника полягає у тому, що, не будучи на війні, він зображує воєнну дійсність в нашій країні за своїми уявленнями із розповідей безпосередніх учасників воєнних дій. Картини вражають своєю реалістичністю і вірою у перемогу України. Разом ми здолаємо агресора.
Минулої середи в залі засідання Рокитнянської селищної ради під головуванням заступника Рокитнянського селищного голови Миколи Соколовського відбулася робоча зустріч представників Державної податкової служби у Київській області з працівниками Рокитнянської селищної ради з питання проведення кампанії декларування доходів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Перед учасниками зустрічі виступила начальник Білоцерківського відділу податків і зборів з юридичних осіб та проведення камеральних перевірок управління податкового адміністрування юридичних осіб Головного управління Державної податкової служби в Київській області Леся Кравченко.
Е, Тема сьогодні, е, сьогоднішньої зустрічі нашої з вами – це декларування доходів громадян. Е, Я хочу наголосити, що уже з першого січня двадцять п'ятого року розпочалася кампанія декларування громадян. Тобто декларація подається до першого травня. Останній де-, термін подачі декларації – це тридцяте кв-, квітня. Декларацію можна подати як в електронному вигляді, так і в паперовому вигляді. Е, Декларацію за підсумками двадцять четвертого року, е, подається декларація і, звичайно, сплачуються податки.
Васильович на нараді. Да.
Вісь-, це вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотка військовий збір.
Да, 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 да. Хорошо, хорошо.
Тобто за підсумками двадцять четвертого року військовий збір півтора відсотка, незалежно від того, що з грудня, е, вступив в дію закон, де п'ять відсотків. Е, одним із найбільших, е, випадків, по яким громадяни, не випадки навіть, а напрямок, по яким громадяни зобов'язані подати декларацію за підсумками двадцять четвертого року, я так з такого блоку розпочну, як, е, спрощений кредит. Тобто протягом, е, двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого років, е, банкам дозволили списувати кредити. Звичайно, банки нас повідомляють, що громадянам списаний кредит. І це найбільша питома вага, е, громадян, які зобов'язані, е, подавати декларації саме по даному, по даній статті, це спрощений списаний кредит.
Детально обговорено перелік доходів, що підлягають обов'язковому декларуванню та сплаті із них податку на доходи фізичних осіб, військового збору, а також порядку заповнення та подачі податкової декларації про майновий стан і доходи. Учасники зустрічі отримали кваліфіковані відповіді на питання, що їх цікавили.
На Київщині триває медичне обстеження, яке проводять мобільні гінекологічні бригади. Протягом цього року вони здійснять близько двохсот сорока виїздів до громад Київської області, в тому числі і до прифронтових районів. Жінки можуть отримати гінекологічний огляд, консультації щодо здоров'я, планування сім'ї, контрацепції, профілактики інфекцій, допологового та післяпологового догляду, а також підтримку у випадках гендерного та сексуального насильства. Бригада оснащена сучасним обладнанням, зокрема портативним апаратом ультразвукової діагностики, що дає змогу проводити У З Д безпосередньо під час візиту. За час роботи проєкту медики провели понад тридцять з половиною тисяч консультацій у Київській області, забезпечуючи доступ до якісної медичної допомоги там, де вона найбільш необхідна. Мобільні бригади не лише консультують, а й дають шанс на нове життя. сімдесят відсотків патологій у жінок виявлено вперше завдяки проєкту. Мобільні гінекологічні бригади працюють у рамках гуманітарного реагування Фонду ООН у галузі народонаселення в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу, урядів Іспанії, Норвегії, Швеції, Ірландії та Австрії. Загалом в Україні працює двадцять вісім мобільних гінекологічних бригад у двадцяти трьох регіонах України. За підтримки найбільшої пацієнтської організації в Україні, благочинної організації сто відсотків життя, у дванадцяти регіонах, зокрема у прифронтових областях, забезпечуючи жінкам доступ до життєво необхідної медичної допомоги. Переходимо на літній час. Як завжди, перехід на літній час не прив'язаний до конкретної дати. Годинники на годину вперед переводять в останню неділю березня. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна перейде на літній час тридцятого березня. О третій годині ночі стрілки переведуть на годину вперед. Різноманітні гаджети автоматично показуватимуть новий час. А от механічні годинники доведеться налаштовувати вручну. На цьому інформаційний випуск новин «Підсумки тижня» завершено. До нових зустрічей в ефірі.